Вітаю, шановні! В нас тут двадцятий сезон викотився на лайв-сервери, ювілейний та зимовий. Що ж там запакувала нам бідна інді-компанія? А в пакунках у нас Вендета, новий батлпас та скінчики, балансні правки, зимовий івент, зміни на стадіоні та купка інших штук. Давайте дивитися.
Arriva la punizione!
Вендета офіційно влетіла в гру, і тепер у Рейнхарта є хтось окрім Брігітти, хто разом з ним нажме shift у ворожу команду. Вийшла вона не просто так, а одразу з невеличкими правками, які покращують її здатність виживати та трохи обмежують мобільність. Третій удар в комбо, ривок та удар з блоку відновлюються на п'ятнадцять відсотків швидше. Швидкість проджектайла від удару з блоку збільшена із тридцяти трьох до тридцяти семи метрів за секунду. Максимальна дистанція польоту меча зменшена з шістнадцяти до чотирнадцяти метрів. Вампіризм від мінорного перка збільшений з тридцяти до сорока відсотків. Оверхелс від мажорного перка збільшений зі ста двадцяти п'яти до ста п'ятдесяти. З легендарних скінів у нас фем-версія Гатса з Берсерку та Екзопантера. Якщо у вас є непереборне бажання кинути в Блізардів своїми грошима, то в Батл Pass, як завжди, купа дрібничок у вигляді стікерів, емоцій, банерів та сувенірів, якими ніхто не користується, та самого важливого – скінів. Обновки цього разу отримали Генджі, Венчур, Солджер, Сіметра, Іларі, Ріпер, Трейсер та Фрея. За ультимативну версію ви додатково отримаєте вище згаданий скін на Вендету та оленятко Трейсер. За придбання стартового набору отримаємо Рейнхарта. Цього сезону Макрі... Ми так вже не кажемо, перероблю, бляха! Цього сезону Кесіді вирішив не тільки стояти під полуденним сонцем, а ще й славити його. І за свою відданість справі отримує міфічний образ. Я ДД не мейню, тому оминаю спокусу витратити гроші на призми. Іфі піддалася своїй дитячій натурі та прикрутила до Оріса автомат з гачею. Розуміємо, не засуджуємо, схвально киваємо.
Перший бандл цього сезону. Тепло вдягнулися Еш, Маунга, Вуян, Джуно. Торбйорн прикрасив Бастіона. Зміни в балансі. У Джанкер Квін ка де Карнажа збільшений на одну секунду. Шкода від стінки Хазарда збільшена до п'ятдесяти одиниць. Здоров'я стінки збільшено до чотирьохсот. Вартість шатера Рейнхарта збільшена на дев'ять відсотків. Шкода від прямого влучання гіперсферами Сігми збільшена з п'ятнадцяти до двадцяти п'яти. Бастіон тепер вистрілює шість куль в секунду замість п'яти. Шкода від стандартної атаки Фреї збільшена до тридцяти одиниць. Пряме влучання альтернативною атакою та вибухи від неї тепер наносять тридцять та вісімдесят шкоди відповідно. На п'ятнадцять відсотків далі штовхає ривок. Збільшена тривалість та сила сповільнення від ультімейта. Снаряди Джанкрета летять швидше. За це мажорний перк тепер дає не сорок відсотків швидкості снарядів, а двадцять п'ять відсотків. Вампіризм від пасивки Ріпера зменшений з тридцяти до двадцяти п'яти відсотків. Венчур тепер генерує не тридцять, а двадцять п'ять щитів за скіл. Кулдаун лампи Батіста зменшений до двадцяти двох секунд. У Іларі та Кіріко зменшено розмір проджектайлів. Я і так погано на них аїмив, тепер буду ще гірше. Джуно відростила зуби і тепер критує ворогів. Вуян прискорення на шифті зменшено з п'ятдесяти до сорока відсотків. Повернення зимового івенту. Prop Hunt, фрістав, сніжки і єтті. Все по класиці. Треба ж якось відволікатися від лустріків в ранкеді, вірно? Грайся в аркаду, виконуй челенджі, збирай печиво, віддавай ельфу в обмін на тірски в батлпасі, Санті за стікери, дари колори на Джанкрета та Кесіді, Крампусу за лутбокси. Приємно? Приємно. Дорости до челенджера тепер можна на стадіоні, от би ще на саппорті катки не шукала по дванадцять хвилин, да? В ростер додані Думфіст та Вуян. Реворк Кесіді. Нова мапа в пулі, альма-матер нашого водяного. Вітаємо в рідних стінах. Насправді про стадіон можна сказати багато чого, і це тема для окремого відео, тому жмакай лайк та велкам в телеграм-канал, там щось придумаємо.
Зовсім коротко по залишкам. Консологеймерам трошки підкрутили Aim Assist. Вітаю, вітаю, сам прийшов з консолі. Наразі відключили Антарктичний півострів, ну і біс з ним. Топ п'ятсот проапгрейдили до челенджера, і тепер там по-іншому нараховуються спеціальні бали. Класні та опасні претенденти зможуть залишати посилання на свої соціальні мережі прямо в ігрових профілях, тому ваші кумири стали ближче. Вводять компенсацію за гру проти читерів. З початком сезону функціонал ще калібрується, але згодом ви зможете повернути втрачені в таких іграх рейтингові відсотки. Чи бувають читери в голді? Та ні, це тупо. Наскільки погано читерити треба, а? На цьому у мене все. З вами був Vampio. Subscribe, лайк, комент, цьомік в лобік. Заходьте на Twitch та в телеграм-канал, будемо раді новим обличчям. Все, я пішов. До побачення.